Дурно кажуть, старість не радість. Короче, накалила я свою духовку на двісті градусів. Ну, думаю, гарно ж накалила, тепер перекручу градусів десь на сто шістдесят, на сто сімдесят. От, і хай же ж поставлю свої пасочки, хай печуться. Ну і прикрутила не в ту сторону, а на двісті п'ятдесят крутонула цей. Очки не наділа і не в ту сторону. Я ж так дивлюсь через трохи верх мій чорний. Думаю, що таке? Як глянула, а двісті п'ятдесят градусів. Ай-яй-яй. Ну, я і в фольгі там зверху, звісно, це я поклала. Ну, вже трохи вони при... пришкварились. І таке буває. Та нічого страшного. Порядок, білим зверху при... Вони не такі чорні, ну, ну темно, гарно, темно, коричневі. Бригада. Стоять! <laughs> Бригада. А це, а це що за, за кінь?
Показати, який танець навчився.
А ну який?
Це я в Ютубі побачив.
Ну.
Там, де хтось танцював, отак.
<laughs> Клас.
Отак.
Помічник.
Ну, я пас.
Ба- ба- бабусін помічник.
Пас.
Були такі дівчоночки в меню, але ми за балачками більше нічого не зняли. В принципі, це все. Я так само хотіла багато чого познімати, були такі плани у мене, але е, дуже я багато часу потратила в дорозі.
Розповідаю, настрою у мене взагалі немає ніякого святкового. Це ще побула в стоматолога, зрозуміла, що мені потрібно лікувати, там нерви видаляти. Коротше, в мене складна історія <laughs> з моїми зубами. І якось в цьому всьому, знаєте, така поникша, паралельно якісь зйомки, там треба інтеграцію відзнімати, я нічого не встигаю. Мали святкувати Великдень в Шепетівці. У нас зламалась машина. Зараз машина знаходиться на сервісі офіційному, ремонтується. Ми зараз їздимо, дякуємо товаришу, просто дав нам машину. У нас є можливість поїхати до моїх батьків, там діти, ми лишаємось на ці свята поки тут. Паралельно маю полікувати зуби, паралельно маю все встигнути. Ну, коротше, якийсь такий, знаєте, відбувається такий треш. Ну нічого, все буде добре, всі живі, здорові, це саме головне. Просто хотіла вам розповісти, що якийсь такий кіпіш, навіть не встигаю нічого знімати, показувати насправді.
Дорогі мої, всім привіт поближче. Сумувала точно, я за вами точно. Думаю, що і ви за мною. Вчора пасочки. Я дуже дякую Господу Богу, що дав мені трошки здоров'я, трошки сили. Все в мене вийшло супер. Таке, в кого є в духовці режим конвекція. І поставте вниз якийсь лоточок з водою. Я просто бачу по TikTok, верх в пасочках засмаглий, а тут бока і все решта біле. Я не знаю, що то за режим, але от конвекція і коли внизу водичка, коли ні, то горить. А коли внизу стоїть лоточок з водичкою, вони всі кругом однакові. І верх, і бока, і низ, ніде нічого не пригоріло. Я трошки крафінів робила із цього ж самого тіста, що й на панетоне, відважила шістсот грам тіста і зробила крафіни. То там один крафін трошки за, за рахунок, і один крафін за рахунок багато цукатів. І не то, що він підгорів з одного боку зовсім трошки, ну просто трошки темніший.
Робила зовсім мало, дівчат, не так, як в тому році, на мале, ну, на порцію. Нема вже того здоров'я, і ще оця голова моя, два уха. Ну, колю я уколи, я сподіваюсь, поки їхати, а їхати дуже скоро, мені буде краще значно. Сьогодні я відпочиваю. Єдине, що туди трошки пізнішенько зроблю капусту на пиріжечки, завтра хочу спекти духових пиріжечків. З тієї ж сильно, з цього ж сильного борошна. Ніколи пиріжків з нього не пекла. Так от, хочу капусточку підготувати, хочу печіночку відварити, буду робити з гречкою, з печінкою, з капустою і з вишнею. І вишню. В общем, підготую начинку сьогодні, бо завтра таке в мене роботи буде багатенько. І я завтра сама вдома, тому в мене завтра роботи буде багатенько. Сьогодні з вечора намочу холодець, запечу овочі на шубу. Були в погрібку, купили сільодинку, небагато зробимо трошки. Зроблю. Ну і так, м'ясо ж купила, шашлики. До речі, від сьогодні, я думаю, по всій Британії, ну за Лондон скажу точно, дуже великі акції в магазинах. От навіть сьогодні я брала м'ясо в польському. Ошийок був вісім фунтів, сьогодні п'ять, ну п'ять сорок п'ять чи п'ять шістдесят п'ять, лопатка п'ять сорок п'ять, а була, здається, шість, по-моєму, чи сім, я вже не пам'ятаю. Ну, в общем, акції на м'ясо, це в польському. Я не знаю, що там робиться в Lidl, які акції, ну, мабуть, на все акції перед святами. Знаю, що дуже подешевіли, дуже великі акції на овочі, на картоплю, на моркву, на це все просто копійки.